Доброго ранку. Прокинулась сім тридцять, тому що нам сьогодні на екскурсію, а до цього нам треба ще переїхати, скласти знов речі. От, і е, приїжджаємо в інший номер, тому що в цьому номері ми жили всього лише добу. Нам не дуже сподобався номер, якщо чесно. Він на фотках виглядає дуже красиво, але ергономічно незручний. От. От в той номер ми зайшли і зразу, одразу все зручно, все класно, все чітко. А тут наче все красиво, але все якось не під рукою. Не знаю, як назвати. В общем, я сподіваюся, що в наступному номері хоча б трошечки буде краще. Але все одно вид з вікна дуже красивий. Да, не такий, як там, але все одно виглядати у віконечко дуже приємно. В Албанії взагалі куди не глянеш, кругом дуже приємно. От тут такий столик, вроді як класно, да? З видом на море, ти сидиш, п'єш каву, от я зараз п'ю каву. А це так от, це от. Іч, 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 тут зацепаєшся спиною в цей час, тут зачіпаєшся, отут ногою, тут стул треба отодвинутися, це звуки такі. Оце та колюче чіпляється за одяг, треба обережно проходити. А це у нас а, там, от там ванна, туалет. І капець, ти сидиш отам на горшки, <laughs> тут вікно, і таке враження, що ти просто сидиш панорамно на весь оцей сусідній комплекс. Воно забрилено, але з тої сторони, коли світло включене, а тут просто темно на вулиці, то таке, ну, оманливе враження, що тебе зараз всі спостерігають. Я собі зварила каву, Маша ще спить, мама там збирає, тетя Іра в душі. Я намагаюсь насолодитися морем. Сюди треба було барні стульчики, барний стілець, для того, щоб на такому рівні сидіти було б тоді краще. А оце вілла з басейном, у них там свій басейн. Ох, і там гучно було вчора. Пісні співали, шашелі там смажили. Але оці апартаменти, в яких ми коштують тридцять тисяч на, а, що там, сім днів, по-моєму, а цей триста тисяч гривень. Сніданочок. Зварили ми яйця, вирішили, що на нержавійній сковородці ми ще яйця не навчилися смажити, не будемо вчитися.
На якій?
От.
А, с нержавеющей стали.
Нержавійка. Да. І е, купили сметану, ту, що я розказувала, як вона мені подобається, тому що вона гостра з перчиком. Все те саме, написано гостра, але звичайна сметана і перця там, ну, взагалі немає. Там була просто перець і трошки сметани, а тут сметана і трошки перцю. В общем, рандом.
Thank you.
Все, ми їдемо вже. Залишили всі речі, зібрали.
Боже, какой ужас, она с ментолом.
З ментолом. Взяли по цукерочки там на этом, на ресепшені. Мама пішла випльовувати, дивіться. Тьфу. Жарко. Хто любить цукерки з ментолом? Хто любить цукерки з ментолом? Ми вже виїхали. Я не розумію. А, о, я думала, боже, він припаркований стоїть. Тут от це так пар- паркуються люди. Просто їхав, їхав, припаркувався по своїй полосі, і ти його об'їжджаєш. Об'їжджаєш, в машині нікого немає, вона отак тупо стоїть. Ну, так. Ой-ой-ой, що там за печатна машинка? Боже. Ми ще в магазин маємо заїхати, щось купити пожрати з собою. Тому що ми на півдня на екскурсію. Ага. Вот в чому дело. Так, дивіться, я знайшла оливки зрілі. Маша каже, ти його садила, що ти його їсиш? Ну я ж маю спробувати оливку з дерева.
Дай, зніму тебе.
Оливки. А, взагалі-то так, кстати, я думала, що вони до такого чорного не стигнуть.
А?
А вони стигнуть до такого чорного.
Так, хорошо, протри, щоб не було потім.
Віка знайшла оливки.
Це такий сорт.
Да, гляньте.
Да. А, це сорт такий.
Чорні, чорні. Ага, отак от.
<laughs> Походу, не дуже вкусні.
На, спробуй.
Не хочу.
Давай, я тобі
Я бачила, як ти плювалася. Не хочу.
Все, пішли.
Ну, зовсім зелені. Пішли.
Каже, ого. Так, а нам от туди направо через дорогу зараз, ну, точніше, прямо через дорогу в магазин. Треба купити води.
Дивіться, достигають поступово оці.
Це хто? Хурма?
Хурма, да, вона була зелена, як ми перший раз сюди прийшли.
А, давайте
Вона вся отака була. Я ще думаю, що з нею роблять?
А може взяти по бананчику?
Не знаю, можна.
тільки якщо кожен собі в сумку покладе по банану.
Да, давайте чотири банана. Вон, да, я теж на них подивилась.
Все, давайте тільки швидше, будь ласка.
Давайте. А, і може якісь печеньки. Тому що нам треба щось таке.
Так, у мене є одні чіпси. То візьміть ще одні.
Чіпси.
У мене в сумці ще.
Я не можу, мені не влізуть. Я не буду чіпси.
Бабушки або тіті в сумці.
Печеньки, я ж кажу.
Якісь горішки.
О, дивись, є сімечки всякі, горішки.
Ні, семечки не надо, а горішки можна.
Ого! шістсот, триста гривень. Оце. Ну він такий сухий-сухий, подожди, може якісь горішки. Ну, я е, арахіс я не хочу. Кешю сто десять чи... Ні, подожди, вот двісті сімдесят. Вот это кешю. Е, це сто тридцять п'ять. Нормальна ціна, кстати. Так, що тут ще у нас є? Таке насіння є. Соняшникове не хочу. От є отаке, нема ціни. От є сонячне. Ой, це гарбузове насіння є. Давай от це візьмемо. Кешю.
Тут його зовсім трошки, да?
Тут, да, зовсім трошки. Ну, можна дві взяти. Давай дві візьмемо. Нормальна ціна, адекватна. Так.
Так, все, е, печеньку якусь ми ще хотіли взяти чи ні?
Печеньку, да.
Тут печеньку ми не брали.
Так, що тут? Тут просто сімки. От, вівсяне печиво знайшли. Взяли оце. Маша взяла по пляшечці води всім. Ну і все. Тетя Іра не заходила. Нагадайте мені ближче до кінця поїздки записати відео, яке буде називатись «Віка, подивись це відео перед тим, як будеш їхати в наступну подорож». В тому відео я розкажу, що треба брати з собою з одежі, а що точно не пригодиться. Я, наприклад, розумію, що оця рубашка одна, і отакі велосипедки, плюс одна туніка, це все, що треба на день взяти. Все. Сарафанчики, платічки, шортики, мільйон штук різних, топіки. Ну, це те, що там... А, і ще комплект якийсь е, отакої піжами, де буде штани і з рукавом довгим, але щось легеньке, дома ходити. Бо дома буває кондьор включений, або, ну, в номері, або просто ввечері так не дуже, і спать в ньому зручно. І ходить, і спать. Оце один піжамний такий костюмчик зі штанами, і, ну і отаким рукавчиком або довгим. Що? Одні в'єтнамки, одні тапочки дома ходить і коралки. Штани і олімпійка. Все. Штани спортивні, причому не джинси. Джинси не треба. Штани, олімпійка. Все, більше нічого не треба з одягу. Все інше, то вже ти думаєш, ох, треба ж вдягнути, тому що я ж взяла з собою. А його можна було не тягнути.
Я вже це розказала, але має бути окреме відео, яке я перед кожною поїздкою буду дивитися і пригадувати це.
У мене вдома два.
Що ви хотіли купити?
Якби їх можна було.
Нічого.
Парасольку?
Пропоную купити парасольку, бо тент бабушка не взяла.
А, а, а скільки коштує, ти дивилась?
Хотіла. Не знаю, ну десь двадцять євро.
Давайте купимо.
Там же є пещера.
Ну там є пещера, а нам все одно, що, не будемо?
Ну дивись, ми скрізь сідаємо в тіні.
Ну все, пішли. Все, нікому не треба, мені теж нормально. Будемо тільки тягнути цю парасольку і забувати її в номері. <laughs> Обично, як завжди. Вот. Нагадайте мені, що таке відео має бути на каналі. Я зараз так зручно, мені хтось пише в інстаграм сьогодні. Віка, е, підкажіть, що ви, чим ви обробляли кросівки, щоб сіточка не жовтішала? А я навіть забула, що я таке робила. А я не пам'ятаю чим, взагалі не пам'ятаю. А потім я зайшла собі на канал, написала е, лайфхак кросівки або просто кросівки. І мені висвітилося це відео. І я одразу поняла, що я тепер знаю, що там я робила і що допомогло.
Маша, хороший приятель.
От, так що дуже зручно вести канал. Ми купили матрасик. За скільки?
дванадцять євро.
дванадцять євро. От. Тому що коли е, ми знімаємо, то прикольно, що один хтось на матрасику, а не булькається, як я вчора замучилась <laughs> Машу знімати під водою. <laughs> Я з камерою, дві руки зайняті, ногами маслаю.
Ну він маленький, який розмір, що в нього?
Ну от як на фотці, одномісний так.
Ні-ні-ні, а розмір?
Ну вот розмір.
Ні, великий матрас.
От, во- ось розмір.
сто вісімдесят на сімдесят.
Нормальний.
Великий.
сто вісімдесят вісім,
Да, да, еще и с окошечком.
С окошечком, ну.
майже сто дев'яносто.
Да.
Ні, це не маленький, це хороший.
Да, хороший
Дуже.
Можно
матрас.
Вони є маленькі, такі
снорклинг.
Да, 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 да.
дитячі. Я тому і питаю, який розмір.
А через скільки ми виїжджаємо? Ось о котрій у нас екскурсія?
Вообще в двенадцать мы выезжаем.
Скільки? А зараз?
Дай телефон в руках. Кави випити чи, чи води.
А зараз одинадцять двадцять три. Та ні, нормально, ми тут в тіньочку хорошо почекаємо.
Можемо піти покупатися.
Кстати, можемо. А потім мокрими, мокрими їхати.
Боже, подивіться. Ми і так будемо їхати мокрими, бо ми будемо зупинятися на купанні.
Ну да, ми будемо постійно купатися. Да, сьогодні тепло, класно, мені подобається. Да. Хороша погода.
Вітру нема, хвилі нема.
Вітерочок маленький є, але він приємний.
The shore over there, you can go out from the front ladder here.
Е, на півгодини ми зараз тут зупиняємося.
Uh, if anybody wants to stay on the boat,
А, ми ось там розмістилися. І йдемо швиденько купатися. Ух ти, блін, як тут красиво. Гляньте.
Камінчик. Вбудований камінчик такий.
Боже, яка чиста, гляньте. Будемо ниряти з вами. Ти прийшла сповз мене гриба. Офігенно. Глазки пекуть. Ого, погребла, я її вже не бачу. Так, де там каміння? Ой, о, підлога є. Я стою. Не стою. Стою. О, офігенно. О, сонечко только зайшло, глаза. Очі можна відкрити. Ну, вода, вообще кайф, вона тут тепла. А, пригадала. Давайте, фотографируйте мене. Каже.
Чур не я. Ой.
Каже, каже, твоя мама. Займайся.
Тебе і маму надо фоткать, і дочку надо фоткать.
У нас сьогодні ось така погода, і це дуже приємно, тому що немає вітру і не жарко, класно. Але фотки не такі яскраві виходять. <laughs> Тому є плюси, є й мінуси, але так класно. А глянь, ми коли приїхали, море було спокійніше. Таке гладеньке. А зараз вже ми хвилин двадцять-тридцять тут. От. Да, сонечко було, якраз ми встигли прям щось зняти, щось сфоткати. Пінгвінч, этот, тюлен, тюлень.
Щоб Тернополі не...
А там у них є сонечко. Бачите, небо чисте з тої сторони. А тут затягнуто. Так цікаво якось. Гляньте, тут у нас повністю затягнуто над нами.
Знаю.
Маша дивиться, що
Що завтра?
Завтра четвер.
завтра погода починає псуватися.
Четвер? Сьогодні середа, а завтра.
А скільки, яка погода? Дощ чи що?
Буде хмарно і через день дощ.
А. Все, відчалюємо назад. Всі завантажилися в лодочку і все. Пляжик пустий. Їдемо на наступний, вже на якому будемо довше. Клас! Подивіться, в яку скелю нас ми запливли вообще на лодці прямо сюди. Я в шоці просто. Вау! Без парктроніків. Ось він, той самий пляж, та сама печера.
Uh, this place here, guys, we call it the Pigeon's Cave.
Подивіться, яка краса.
So this is where you gotta make the two-hour stop that we have later on.
Вау!
So uh, here you have like the cave.
Боже, така хвиля зараз була класна, довга. Ми так класно доїхали сюди.
For everybody. There are some small caves there on the right side that you can go by swimming.
Вау! А, і та печера, в яку ми пливали, да.
And there's also a cave like the one that we just
Ми висадилися вже на пляжі, і ми зараз залізли в печеру, бо тут тінь, сонце вилізло, і у нас перекус. Банан, кожен по банану з'їсть, і печиво вівсяне. Маш, а подай мені печиво. Пробувала вже?
Да. Мені воно дуже медове на смак.
Смачне.
Ні, мені подобається.
Угу. М-м. Ми тут на дві години. У нас дуже цікавий мікс і дуже смачний насправді. Банан, солоний сир, вівсяне печиво і сиров'ялина ковбаса.
Насправді ковбаса з печенням — це мій...
А,
моя слабкість.
а вкупі не злипнеться?
А ще печенье з супом.
Mm.
Ну, вона, до речі, не
Що?
Пече... Печиво з супом дуже смачно.
сиров'ялина.
Солодке печиво замість хліба до супу.
Mm. Ну да.
Дуже люблю.
Віка, було написано сиро, сиро...
Не сиров'ялина? Да, сиров'ялина.
Правда, ну не схожа зовсім.
А що? Мені теж.
Схожа, да?
Угу.
У нас не така сиров'ялина.
Дуже смачно. До матрасика є інструкція і лавочка є. Збережемо.
Ого, так тіньок швидко, дивіться, відходить. Ми тільки прийшли, я в тіньку лягла. Вже ми з мамою вдвох на сонці.
Оп. Оп. Оп, оп.
Ой. <laughs> А я їм чипси. Ого! Да, великий.
І що, одна тут тільки штучка. Я думала, може, їх дві.
Ось одна в подушці.
І все.
А спереду нема?
Нет. Ні. Подушка отак буде надуватися. Там такі класні эти. Да, сейчас вирублюсь. Тугенько, да?
Надули.
Як там? Біля этих доски копнуть.
Гарний дуже колір матрасика.